Друзі, сьогодні познайомлю вас з готелем IBEROSTAR AVERROES. Відвідала його особисто і ділюсь своїми власними враженнями. Буду вдячна вам за лайки та підписки. Готель знаходиться у Тунісі на курорті Ясмін-Хамамет. Поруч є променад з великою кількістю кафе, ресторанчиків, магазинчиків, парками розваг. Буде тобі де прогулятися у вільний час. Готель має досить компактну, я б навіть сказала, невеличку затишну територію. До ваших послуг два ресторани з смачними та різноманітними стравами. Також є один а-ля карт ресторан, який можна відвідати один раз за відпочинок безкоштовно. Є три бари з якісними напоями – це лобі-бар, барбекю-бар і бар біля басейну.
І ще один найбільший плюс готелю IBEROSTAR, що тут взагалі немає наших сусідів. Найбільша кількість відпочиваючих тут французи і німці.
На території три басейни, відкриті для дорослих та діток, і закритий басейн, який працює у зимовий період з жовтня по травень. За додаткову плату можете відвідати невеликий спа-центр та тренажерний зал. Для маленьких гостей є дитячий майданчик та клуб з аніматорами. А взагалі готель більш підійде для розміреного відпочинку без гучної анімації та вечірок. Wi-Fi є абсолютно скрізь по готелю і дуже гарної якості.
Всього в готелі двісті шістдесят шість номерів, це чотирьохповерхові корпуси з ліфтом. Усі номери охайні і світлі. Найменша категорія номеру стандарт тридцять квадратних метрів і може розмістити до трьох людей. Важливо, усі номери мають два окремих ліжка, які зсунуті між собою. І номери мають усе необхідне – кондиціонери, пустий міні-бар, телевізор, ванну або душ, сейф, до речі, за додаткову плату, чайників тут немає. Вид з номеру може бути на територію або на море. Також в готелі є номери з двохспальними ліжками, це категорія Junior. Вони трішечки більше, сорок шість квадратних метрів, і мають більший балкон і найкращий вид на море. А для великих родин в готелі є сімейні номери шістдесят квадратних метрів, і вони мають дві кімнати. В одній кімнаті двоспальне ліжко, а в іншій два окремих ліжка, і максимум може розмістити п'ять людей. Готель знаходиться на березі моря, має широкий пляж, пологий захід. Звісно, парасолі, тапчани, матраси дуже зручні і вони безкоштовні. Рушники видаються під депозит.
Іберостари – це завжди смачно, чисто, ціна, якість. Але, як на мене, саме тут замало зелені. А за бронюванням турів в Туніс, щоб вибрати найкращий готель саме для тебе, пиши мені, контакти лишаю в коментарях.